У новий навчальний рік із новими стандартами комфорту. У дошкільному навчальному закладі номер 9 «Пролісок» розпочато заміну старих вікон та балконних дверей на нові, сучасні енергозберігаючі склопакети. Ремонтні роботи у дитсадку ще не завершилися, та він не припиняє роботи і всі групи працюють. Мабуть, немає більше у місті закладу із такими великими вікнами, як у дошкільному навчальному закладі номер 9. Раніше у двох групах за батьківські кошти було встановлено металопластикові конструкції, а зараз дійшла черга і до інших, тільки кошти вже виділено із міського бюджету.
Вже місяць, як триває навчальний процес в нашому дошкільному закладі номер 9 «Пролісок». За літній період було зроблено чимало ремонтних робіт. Та з настанням холодів ми розпочали роботу по встановленню металопластикових вікон. За сприянням міської влади в особі Белея Анатолія Андрійовича для нашого дошкільного закладу були виділені кошти для заміни старих вікон на металопластикові. За кошти, а це близько 100 тисяч гривень, ми поміняли вже 10 великих металопластикових вікон вартістю 5400, 10 менших вікон сумою 1300 гривень і також троє балконних дверей сумою 1300 гривень.
Якістю виконаних робіт і батьки вихованців, і керівництво садка задоволені, стверджує завідувач закладу Ольга Чава.
Чимало робіт вже зроблено в дошкільному закладі, але ми плануємо, робота ця ще не завершена. Ми плануємо, що всі вікна поміняємо до 2014 року. Дякуємо Анатолію Андрійовичу, підрядчику Климу, батьківському комітету, колективу, всім, хто допомагав нам у цій складній роботі.
Заміна старих вікон на енергозберігаючі склопакети дозволяє створити більш комфортні умови для вихованців садочка, дає можливість економити на витратах за теплоносії. Дошкільний навчальний заклад номер 9 – це один із найбільших садочків міста. Тут виховується біля 250 дітей, і можна тільки собі уявити, скільки коштів йшло на його обігрів. Роботи із заміни вікон та балконних дверей у садочку включають демонтаж старих вікон, монтаж нових склопакетів, заміну підвіконня та встановлення відливів. Крім того, підрядник, що виконує роботи із модернізації вікон, передбачив їх безпеку, тобто пристрій, що блокує функцію відчиненого вікна і допускає лише провітрювання. Тільки за допомогою універсального ключа можна повністю відчинити вікно. Адже дитина з 2 років може самостійно відкрити вікно або балконні двері, якщо її на якийсь час залишити без нагляду. Тому необхідний захист.
Днями у Проліску із робочою поїздкою побували перший заступник міського голови Роман Сподарик та підрядник Ігор Клим. Вони перевірили стан виконання робіт із модернізації, звернули увагу на незначні недоопрацювання, дали поради та рекомендації. Приємно, що у цій справі батьки малят не залишаються байдужими і пропонують допомогу. Своїми силами чи за свій кошт роблять відкоси, говорить завідуюча. Великі просторі кімнати, відкриті сонечку великими вікнами, до яких можна підійти, виглядаючи свою матусю, попрощатися, помахати їй ручкою, помилуватися дощиком. А для працівників це шлях до провітрювання кімнат, забезпечення світла, частиночка інтер'єру, до оформлення якого кожний підходить творчо. Словом, усе робиться для того, аби наші дітки почували себе у Проліску затишно та були оточені опікою і теплом.